По паспорту чи по.
Значить, п'ятдесят тисяч гривень на, теж на виконання земляних робіт по будівництву вуличного водогону по вулиці Польова. І чотириста вісімдесят тисяч гривень виділити Сутисківському ліцеєві з зазначеної суми сто тридцять тисяч для проведення розрахунків за виконані роботи з капітального ремонту огорожі, це якраз за ліцеєм зараз здійснюється, і триста п'ятдесят тисяч гривень на виготовлення проектної документації на капітальний ремонт харчоблоку. чотириста тридцять тисяч гривень із цієї суми, що була від продажу водоканалу, ми буде перераховано на співфінансування придбання шкільного автобуса. В даному випадку ми гроші були виділялися за рахунок вільного залишку раніше, то ми частинку коштів покриємо за рахунок продажу цього майна, а та частина, яка була спрямована за рахунок вільного залишку, ми возміс-, получається, відновлюємо розмір вільного залишку і спрямовуємо з цих грошей, в тому числі і на заробітну плату педпрацівникам, яку я вже сказав.
Угу.
двадцять п'ять тисяч гривень виділяємо на придбання бензину для нашого дільничного офіцера громади, це вже на двадцять шостий рік. І двісті тридцять тисяч гривень виділяється на придбання безпілотника для військової частини тридцять двадцять вісім.
Угу.
Ось це такі зміни пропонується внести до бюджету. Ще, ті, ще щойно звернулося до мене, це буквально як я йшов до вас, воно тут немає, на розгляд комісії, просить чотири з половиною тисячі гривнів наша служба у справах дітей, на оплату, в них закінчується програма «Місцевий бюджет», оплатити її в них немає чим.
Ну, хай буде підтримано.
Програма, бюджетна програма, якою вони користуються зараз.
Раді Бога, про що мова?
Да.
Зараз будуть вони всі, то чотири з половиною тисячі гривнів, якщо комісія і не проти, то я вже в
Да.
Ми...
Угу.
рішення допишу для нашої служби у справах дітей.
Так, то хто за те, що? Все. Ми за це і на сесію виносимо.
Ну, ось такі зміни.
У мене виникло питання. А ну що, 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 що? А ну йдіть тако назад. Знизу до гори йдіть. От і питання, що відповідає.
А,
Я думала, я.
знизу до гори чи зверху до низу?
Зне, знизу до гори.
Знизу, значить, знизу двісті тридцять тисяч гривень безпілотник для військової частини, двадцять п'ять тисяч гривень бензин для дільничого офіцера громади,
Так. Так.
чотириста тридцять тисяч гривень це співфінансування придбання шкільного автобуса, ну це заміна коштів, ті, що були направлені, повернуться на загальний фонд, а ті, що на спеціальному фонді, залишаться тут.
Так, так.
Так.
Далі йде чотириста вісімдесят тисяч Сутисківському ліцею із зазначеної суми триста п'ятдесят тисяч харчоблок, сто тридцять тисяч.
А, ось я хотів що пояснити.
О...
Значить, щоб зробити е, реконструкцію харчоблоку, а вимога стоїть, бо е, ми все-таки балотуємося на те, щоб ліцей зберегти, то вимога стоїть, щоб харчоблок, класи були підготовлені, харчоблок, щоб був підготовлений. Сама най... е, за проектну документацію запросили п'ятсот тисяч. Значить, цю проектну документацію перевіряють не тут, а в Міністерстві економіки. Якщо вона підходить по вимогам, то її приймають і фінансують. Якщо ні, то сидіть свою програму. Значить, ось я говорив, ми сиділи, я торгувався з ними, ми зійшлися на сумі триста п'ятдесят гривень тисяч.
Хорошо.
От таким чином. Тому то от така сума, ну, необхідна. Ми хотіли її давно робити. Там вже виїжджали, вже міряли і так далі, і так далі, але е, таким чином. А виділяють кошти, то тоді ще буде, е, вон, е, держава дає шістдесят відсотків, ми будемо давати сорок відсотків. Ну, його треба зробити, бо то
Ну так, да, для дітей треба, щоб то не було.
для, це для дітей. Спортзал, його треба закінчити, Йоста Маліна. Там м, такий гарний спортзал виходить, що, ну, я не знаю.
Я дивився, я туди заходив, бачу, да.
Бачили, як воно?
Да, хорошо.
Хотіли щітками там побілити, ну куди ж воно?
Для малышів буде хорошо.
Це пол, там, там ще пол буде зроблений ко- цей м'який, щоб там це молодші е, групи будуть займатися. Дітей перший клас, там другий, третій, четвертий. Ті, які не зв'язані там з м'ячом і так далі, і так далі. Там, ну, фізкультура буде така.
Для малышів там де нормально, там де хорошо.
Геть, дуже гарно, дуже, якщо зроблять.
Стінки там немає, це все за цьому зробили повністю все там. Хорошо, хорошо там.
Так, все тоді погоджуємося.
Да, погоджуся все.
Все, дякую.